Рибка яка. Яка рибка? Ти трошки, трошки зменш зум. Все, сонечко, ну давай. До водички, щоб тобі було попити. Отак ось. Що, не бійся.
Я тут?
Так. Я його сьогодні вночі бачив у вас коло хати. Ложи, ложи грабельки.
Ну то рухнеться.
Ломачку тут став на місце, притискай клійоночку, бачиш? Притискай. Не так, не так. Отак ось, дивись, Міша. Все, Міша, не чіпай його. Йому треба водички попити. І більше такого, щоб не робив. Його смикати не можна. Убери ломаку. Йому треба водички дати. Знаєш, як йому зараз пить хочеться? А де він водички зможе попити?
Не знаю.
Любить молоко.
Десь у лісі.
Він любить молоко.
Нема молока такого, Мішенька.
Баба є.
У баби є. Значить, тут треба приносити молочко, тут класти йому.
Да.
А ця пулька яка.
Будь прийдеш, ми тут сидим.
Я його пацюк.
Іди, сонце, попий водички, він боїться дуже. Бо Мишко його бив, дурачок.